У цьому відео розглянемо, як встановити ціну за курс. Також розглянемо основні налаштування доступів, які листи надсилаються при відкритті доступу, як налаштувати свій лист про успішну оплату, а також як відкрити доступ, якщо оплату за продукт було прийнято поза платформою. Важливо зазначити, що на платформі є можливість створити один навчальний продукт, курс, і до нього додати декілька тарифів з різними налаштуваннями доступу. Розглянемо варіант створення одного тарифу для одного курсу. Щоб налаштувати доступ до курсу, можна перейти в меню «Курси», «Тарифи та пропозиції» і створити нову пропозицію. Або можна перейти в меню «Курси», відкрити необхідний курс, вкладка «Налаштування» і в блоці «Вартість» змінити параметр, встановити через пропозицію. За замовчуванням буде створено безкоштовну пропозицію з повним доступом. Саме цю пропозицію ви можете відредагувати, налаштувати необхідні параметри доступу та встановити ціну за ваш навчальний продукт. Або ж ви можете створити нову пропозицію, а безкоштовну видалити або зробити чернеткою, щоб вона була недоступною для учасників. Перейдемо до редагування безкоштовної пропозиції, яка створена за замовчуванням. У новій вкладці відкриється сторінка для налаштування пропозиції. Насамперед рекомендуємо відредагувати назву пропозиції та вказати назву вашого тарифу доступу. Важливо, що в кожної пропозиції є можливість змінювати статус. Може бути публічний доступ або чернетка. Якщо пропозиція опублікована, її можуть купити учасники самостійно або отримати доступ до неї. Пропозиція у статусі чернетка для учасників за посиланням недоступна, але така пропозиція буде діяти згідно з налаштуваннями, і ви можете використовувати її, наприклад, для відкриття доступу вручну до продукту. Важливим показником налаштувань доступу є блок «Продукт». Саме тут вибирається курс, до якого відкривається доступ з допомогою цієї пропозиції. Основні параметри налаштувань – це доступ до контенту. Початок дії доступу може бути відразу після оплати або після отримання доступу. Також може бути з певної дати або через певну кількість днів після того, як учасник купив пропозицію. Аналогічні налаштування діятимуть для закінчення дії доступу, тобто доступ може бути безстроковим, без обмежень, також він може діяти до певної дати, після якої учень не зможе переглядати матеріали курсу, або доступ може видаватись на певну кількість днів або місяців. Так, часто, якщо, наприклад, доступ відкривається на півроку, можна вибрати закінчення доступу через 6 місяців і зберегти. Ще одним важливим параметром налаштувань в рамках пропозиції є доступ до уроків без обмежень. Це означає, що у учасників такої пропозиції доступ до всіх уроків вашого навчального продукту, Ви можете відредагувати доступ до уроків, вибрати з допомогою галочок певні модулі чи уроки і таким чином визначити, до яких уроків чи модулів буде доступ у учасників цієї пропозиції. Не забудьте зберегти. В даному прикладі лишаємо без обмежень. Також в рамках налаштувань пропозиції можна відредагувати затримки. Можна залишити той самий графік відкриття та закриття уроків, який налаштований на курсі, скасувати його або встановити свій спеціальний графік, який діятиме для учасників даної пропозиції. В такому разі той графік, який налаштований на курсі, при перевизначених налаштуваннях затримок більше не діятиме. В цьому прикладі залишимо затримки як у продукті. Наступним важливим параметром є блок «Вартість». Якщо доступ до продукту платний, необхідно змінити з безкоштовно на платний доступ, вказати вартість, валюту та зберегти. Також у цьому блоці є можливість налаштувати акційну пропозицію, наприклад, обмежену за часом знижку, тобто до якого періоду буде діяти акційна ціна, а після цього діятиме стандартна вартість, яку ви вказали. Також є можливість дозволити використовувати купони для знижок або промокоди. І можна налаштовувати порядок оплати. Може бути вся сума відразу, оплата частинами або доступ за підпискою. В цьому прикладі залишаємо всю суму відразу. Важливо зазначити, що для того, аби приймати оплати на платформі та автоматично відкривати доступ після успішної оплати, необхідно налаштувати спосіб прийому платежів, а саме він має бути через платіжну систему. Для цього потрібно інтегрувати одну з доступних платіжних систем на платформі. Перейти до налаштувань, відкрити блок платіжної системи, яку хочете інтегрувати, додати обліковий запис або аккаунт і вказати спеціальні ключі налаштування, копійовані з кабінету платіжної системи. Дані в інтеграції мають бути актуальними, не тестовими, щоб приймати оплату від учасників. Після того, як інтеграція налаштована, повернемось до налаштувань пропозиції. В цьому блоці можна оновити параметри. З'являється активний обліковий запис платіжної системи. Потрібно відмітити галочкою і зберегти. Готово. За таких налаштувань учасники вже можуть самостійно купити доступ до вашого продукту за допомогою даної пропозиції за вказаною ціною через налаштовану платіжну систему. За посиланням можете побачити сторінку пропозиції. Повернемось до налаштувань. Проговоримо додатково ще декілька параметрів налаштувань пропозиції. Наприклад, для кожного з тарифів можна додати опис пропозиції. Описати докладніше, які саме доступи, які матеріали учасник отримує в рамках цієї пропозиції. Тут доступний звичайний текстовий редактор, можна додавати текст, також можна додавати, наприклад, зображення.
Відкриємо ще раз посилання пропозиції, оновимо та бачимо, що під назвою тарифу додався опис. Повертаємось до налаштувань. Проговоримо ще один важливий пункт, а саме надсилання повідомлень. Після відкриття доступу з допомогою пропозиції учаснику можуть надсилатись листи. Це може бути лист про відкриття доступу, також є можливість надсилати додатково листи про успішну або неуспішну оплату. Можна використовувати як системні шаблони, так і налаштовувати свої шаблони для листів. Лист про відкриття доступу, перемикач. Так. Галочкою відзначений відповідний шаблон листа. Ви можете перейти до шаблону такого листа, за потреби його можна відредагувати, але в цілому системний шаблон рекомендуємо лишати без змін. Зберегти. Також можна надсилати листа про успішну оплату. Надсилати лист так. В цьому прикладі розглянемо відправку не системного шаблону, а створення власного шаблону для відправки в межах цієї пропозиції. Бачимо, як виглядає системний шаблон. Можна вийти та створити копію такого шаблону. І відредагувати уже копію. Після цього додати її безпосередньо у налаштуваннях пропозиції. Щоб знайти копію листа, потрібно вийти з папки «Сервісні листи» та натиснути на «Редагувати». Копія виглядає так само, як і системний шаблон. Можемо внести додаткові правки в текст листа. Наприклад, під кнопкою додамо певну кількість тексту, а також додамо додаткову кнопку з посиланням. Це може бути, наприклад, посилання на Telegram служби підтримки вашого проекту чи будь-яке інше посилання. Додали текст. Нижче додати ще один елемент, кнопку, вказати текст на кнопці, додати посилання. Можна відредагувати вигляд та розміщення кнопки додатково за допомогою редактора листів. Також для кастомного шаблону можна відредагувати, наприклад, тему листа або змінити назву шаблону за потреби, щоб було зручніше працювати з налаштуваннями. Можна використовувати кнопку Preview, щоб побачити, як відображається шаблон листа. Повернемось назад, клікнути на «Зберегти», вийти.
Далі повернемось до налаштувань пропозиції. Приберемо галочку біля системного шаблону про успішну оплату, вийти з папки та відзначити галочкою відредагований шаблон. Зберегти. Готово. Тепер, після отримання доступу, після успішної оплати, учасник отримає на пошту два листи. Системний про відкриття доступу та кастомний про успішну оплату з додатковим доданим посиланням, яке ми додали при редагуванні. Обговоримо ще один важливий момент в рамках цього відео. Що робити в тих випадках, якщо у вас, наприклад, ще не підключена платіжна система, ще не налаштували інтеграцію, або, наприклад, оплату за доступ до вашого продукту ви прийняли готівкою, але необхідно відкрити доступ учаснику з допомогою створеної пропозиції. Для цього можна перейти в курс, вкладка «Учасники», далі «Плюс», щоб додати нового учасника вручну. Для нових кабінетів, де ще не заповнені налаштування маркетингу, з'явиться попередження. Можна натиснути назву відповідного меню та перейти до розділу «Налаштування», «Налаштування маркетингу». Вказати контактну інформацію, яка буде підставлятись в футері системних листів, в тому числі, наприклад, у листі про відкриття доступу. Потрібно вказати контактну інформацію у відповідних полях. Після того, як налаштування заповнені, можемо повернутись до курсу, меню «Курси», натиснути на назву, вкладка «Учасники». Бачимо, що з'явились поля для додавання даних учасника. При додаванні можна вказати ім'я, електронну адресу, телефон, також додати теги. Слід зазначити, що електронна адреса виступає логіном учасника. Це значення має бути унікальним і не може бути однаковим для декількох контактів на платформі. Залишаємо перемикач навпроти «Відкрити доступ до продукту», нижче вибираємо перемикач навпроти «Пропозиції», потім обрати назву створеної пропозиції та створити оплачене замовлення. Активаційний лист не є обов'язковим, його можна вимкнути. Два листи, які налаштували в рамках пропозиції, залишаємо та клацнули на «Зберегти». Готово. Учасника додано на курс. Йому на пошту вже надіслано листи з доступом, щоб авторизуватись. На цьому все. В цьому відео розглянули, як налаштувати вартість продукту та доступи з допомогою пропозиції, як обрати, які листи відправляти при відкритті доступу, як скопіювати шаблон листа, щоб редагувати, та як відкрити доступ учаснику вручну з допомогою налаштованої пропозиції за потреби. Дякуємо за увагу!